Всім наші вітання. Це Free Space «Вільний простір», це місто Пирятин, громадська організація «Жіночі ініціативи». І ми з вами зустрілися для того, щоб розказати вам, проінформувати про те, чим живе Пирятинщина. І це програма «Пирятин Інформ Освіта». І її незмінна ведуча пані Наталія Журенко. Наталія, привіт.
Привіт.
Наталія, кожного разу ви до нас приходите і розповідаєте про те, чим живуть освітяни Пирятинщини. І я знаю, що у вас відбулися певні цікаві події, тож розповідайте, будь ласка, будемо слухати вас уважно.
Подій відбулося дуже багато, але сьогодні я хочу нашу програму присвятити, ну, в більшості одній події, яка відбулася нещодавно в нашій школі. Отже, вчителі Пирятинської спеціалізованої загальноосвітньої школи номер шість намагаються створити оновлене освітнє середовище для максимального розвитку дитини відповідно до її потенційних можливостей. Так, на уроках математики в п'ятому Б класі при вивченні десяткових дробів вчитель Богуславець Ірина Миколаївна застосовує різні прийоми і методи. Діти працюють в парах. От зараз я попрошу показати фотографії саме із цих уроків.
Я, Наталія, намагаюся їх показувати, але, але в нас сьогодні <laughs> знову якийсь такий невеличкий збій технічний. Ну, я думаю, що все в нас налагодиться і ми побачимо фотографії. Розповідайте, а я буду їх показувати, демонструвати.
Так от, на уроках діти працюють в групах, в парах, розв'язують цікаві завдання, які допомагають краще засвоїти навчальний матеріал. На уроках математики діти, крім того, що в своєму класі проходять ці уроки, от саме пішли фотографії,
Угу.
вони бувають і, да, і бувають і в класі, де є інтерактивна дошка, яка допомагає їм знову ж таки розв'язувати цікаві завдання. Використовується дуже багато на уроках у нас комп'ютери, саме техніка, яка знову ж таки допомагає краще засвоїти новий матеріал. Ну і п'ятикласники – це діти, які не так, не, що, не так давно були початківцями, дітям, яким дуже цікаво все це сприймати матеріал саме через гру. І от ви бачите по фотографіях, як відбуваються цікаво уроки математики, де вони працюють, ще раз на, скажу, от ви бачите, не знаю, в групах, в парах, І саме так разом всі дізнаються щось нове.
Угу.
Саме ви переглядаєте фотографії, да, да, цікаво проходять уроки.
Дуже, дуже цікавий захід.
І я хочу сказати, це не тільки на уроках математики, мабуть, починаючи із вже з першого класу і до одинадцятого в школах, в школі ми завжди практикуємо такі прийоми, щоб діти працювали разом, одні підтягуються до рівня інших, інші навпаки допомагають слабшим трошки. Кожен бачить, на який рівень йому потрібно при вивченні тієї чи іншої теми. Тому ви бачите, що групова, ну, знову ж таки, групова робота допомагає дітям єднати весь клас, щоб класи наші були і дружніми, і розуміли один одного, і товариськими, і толерантне ставлення один до одного.
Угу.
Знову ж таки, ми виховуємо саме на наших уроках. І от такі цікаві уроки
Наталія, я хотіла запитати, яка у вас, яка у вас кількість учнів у класах?
відбуваються в наших п'ятих. Ви знаєте, дуже добре, що у нас класи невеликі, в нас в класі, ну, в середньому від дев'ятнадцяти-двадцяти і до двадцяти чотирьох двадцяти п'яти учнів. Це теж дуже добре, адже кожний вчитель на кожному уроці бачить дитину, бачить очі дитячі і може звернути багато уваги кожній дитині окремо.
Я не даремно задала вам це питання, тому що ну, я чула таке по Пирятину безпосередньо, що там, де будуть класи менше учнів, ніж двадцять чоловік, такі класи будуть закриватися.
Це теж дуже добре.
Чи правдива ця інформація?
Ми не можемо сказати точно, ми думаємо, що в усякому разі наші міські школи це не буде стосуватися, і наші класи дійсно будуть невеликі, які будуть, знову ж таки, це покращує навчання дітей. Тому я думаю, що наша адміністрація піде нам на допомогу, буде допомагати нам і буде відставати, тому щоб дійсно наша школа мала такі невеликі класи.
Наталія, тут не, ви знаєте, на, насправді я просто відслідковувала е, цю, ну, мені цікаво було більше дізнатися про цю тему, так от я дізналася, що нема такого, на законодавчому рівні нема такого моменту, що якщо в класі менше, ніж двадцять учнів, такі класи повинні закриватися. Тому це не питання до нашої адміністрації, а взагалі є нормативно-правова база, до якої можна звернутися, і такого положення немає. Тому, якщо класи будуть навіть менше, ніж двадцять учнів, їх не потрібно зводити в два. Бо я, мені, мені цікава була ця тема, я її відслідкувала.
Ну, да, уяв...
Уявіть собі просто, що як вчити в клас, якому тридцять вісім чи тридцять сім учнів, правда, і вчити в клас, якому дев'ятнадцять учнів. Це ж все впливає на навчання дітей.
Я признаюся нашим глядачам, тим, хто ще не знає, що...
Ой, щось я вас перестала чути.
Ага, зараз чути? Чути зараз?
Да, да.
Признаюсь нашим глядачам, що раніше я працювала в навчальному, працювала в навчальному закладі.
Да, я вас чую.
І я знаю, як це, коли в першому класі більше, ніж тридцять п'ять учнів. Я працювала в такій школі, в такому класі, то це насправді це пекло. Причому, що це було якраз, це були якраз учні першого класу. Тому я, я знаю, що це таке, коли дуже великий клас. І як важко там працювати вчителю, ну і так само, наскільки важко в такому класі бути і самому учню, тому що який би не був професіонал-вчитель, але якщо в класі тридцять п'ять учнів, то уваги, ну, вони отримають, якщо тридцять п'ять хвилин уроку, то по, одно, по одній хвилині на одного учня, а це зрозуміло, що дуже мало. Це така від теми ми відійшли, ми будемо продовжувати, лише нагадаю, що це програма «Пирятин Інформ Освіта». Ми говоримо про новини освітян Пирятинщини. І, і в нас незмінна ведуча пані Наталія Туренко.
І, зок-, і зокрема, в нашій, і, зокрема, в нашій Пирятинській спеціалізованій загальній освіті школі номер шість. В наших програмах я неодноразово розповідала вам про те, що наша школа велику увагу приділяє пропаганді здорового образу життя, способу життя. За традицією кожного року, сьомого квітня, в День довкілля, в школі проходить День здоров'я, який ми проводимо, знову ж таки, традиційно на острові Масальському з метою оздоровлення дітей. Я приготувала дуже багато фотографій, не знаю, чи попадуть вони до вас в ефір.
Намагаюся я зараз їх відкрити, але також щось у нас є певний збій технічний. Зараз буду пробувати, а ви поки що можете розповідати.
Перед кожним класом напередодні Дня здоров'я стояло ряд завдань. Діти повинні були приготувати девіз свого загону, свого класу, привітання, вірш та пісню, пов'язані з весною. Хочу вам сказати про те, що Дні здоров'я у нас проходять постійно, проходять вони в різні пори року. У нас є осінній день здоров'я, зимовий день здоров'я, ну і сьомого квітня завжди ми виходимо на весняний день здоров'я. Піднесеним настроєм учні завзято готуються до цього заходу.
І саме сьомого квітня весняний ліс привітно зустрів школярів. Була чудова погода, від дитячого сміху все навколо ожило. Так, я бачу фотографії, да?
Угу, нам є.
І вступним словом до присутніх звернулася директор школи Кеда Лариса Дмитрівна, яка своєю доброзичливістю підняла всім настрій і втілила бадьорість. Кожен клас прагнув показати свою творчість. Учні читали вірші, співали пісні, показували сценки, танцювали таночки. Дуже приємно, ви побачите зараз, що приймали участь діти від п'ятого по одинадцятий клас. Потім почалися, от саме ви бачите, кожен клас показував свій номер художньої самодіяльності. Номера були різні, бо класи різні і підготовка різна була, але все одно визначити кращого було дуже і дуже важко, тому що кожен клас намагався вкласти свою душу до цих виступів. Ну і, звичайно ж, після такого концерту розпочалися спортивні змагання із різних видів і ігор. Із заповнення, і заповнився ліс гнучкими криками вболівальників. Кожному хотіти взя... хотілося взяти участь і бути переможцем. Кожен класний керівник заохочував дітей до різних заходів.
Пані Наталя, ви розповідайте. Я хочу сказати, що ми зараз знаходимося в прямому ефірі. Мені треба на одну хвилинку вийти, тому що в нас дуже шумні сусіди. А ви продовжуйте, будь ласка.
Навіть старшокласники пригадали свої дитячі ігри, в які грали із великим задоволенням. В кінці відпочинку підвелися підсумки змагань, заходів і зробили висновок, що всі класи були активні і, звичайно, перемогла у нас дружба. Діти з неохотою покидали ліс, втомлені, але щасливі, поверталися додому, бо саме відпочинок на природі корисний до нашого, для нашого здоров'я. От я не знаю, видно чи вам, я бачу фотографію зараз передо мною і дев'ятий промайнув, це вже сьомий клас.
Так-так-так, ми бачимо. Так, якраз на основному екрані у нас фотографія.
Знову ж таки, подивіться, кожен клас змагався, кожен клас грав в ігри, які самі ж собі вони придумали. Всі відпочивали разом, всі були одним єдиним цілим на поляні нашій, ви бачите, що це було біля сцени нашої. І що хочу сказати, отакі дні здоров'я дуже гарно впливають і на самих дітей. Ну, по-перше, це об'єднання класного колектива, це, звичайно ж, оздоровлення дітей на свіжому повітрі. Ну і, мабуть, саме головне – відпочинок від навчання. Подивіться, от скільки дітей було у нас на цьому спортивному святі, на цьому дні здоров'я.
Так, Наталя, я хочу ще також нагадати нашим глядачам, що якраз школа, яку представляє пані Наталія Журенко, є школою здоров'я, ми її називаємо, тому що дуже багато заходів такого спортивного напрямку, дуже багато спортсменів у цій школі, дуже багато чемпіонів у цій школі. От дуже приємно, що якраз здоровому способу життя в цій школі приділяється, скажімо так, найбільше уваги в нашому районі.
Ну і далі ви зараз побачите фотографії, де вже групова, як закінчувалося наше свято, це ще змагання. Якщо я бачу те, що <laughs> бачите ви, знову таки, ще, знову ж таки, ви, ви бачите, що весь, вся школа, весь, всі класи були.
Так, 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 тут ми, ми думаємо.
Ну і от скільки дітей, на жаль, не всі вмістилися на загальну фотографію, але ви бачите, що їх було дуже і дуже багато.
Так, і так, також приємно, що, що в нашому місті Пирятин є таке чудове місце для відпочинку.
Дійсно, діти від
Це наш острів Масальський з чудовою річкою Удай, з дуже хорошим лісом, з дуже хорошою природою, екологічно чистий ліс, екологічно чисте місто у нас Пирятин. І, користуючись нагодою, запрошуємо гостей побувати в нашому чарівному місті. Тим більше зараз якраз ідуть прибирання до таких,
великодніх свят, звичайно,
скажімо, таких великодні, великодніх свят. Ну і традиційно вже кожного року в нашому місті проходить день «Зробимо, зробимо місто чистим». От в цьому році і в тому році акцію ми проводили «Зробимо Україну чистою». Якраз от дванадцятого квітня по всій Україні і в нашому Пирятині буде проходити така акція. От шоста школа бере участь у прибиранні міста?
звичайно, бере. У нас є території, яка закріплена вже за нашою школою, ми завжди там прибираємо. Чисто біля нашої школи вже приведене в порядок території школи. І, звичайно, ми будемо прибирати наше рідне місто для того, щоб воно було чистим, гарним і охайним.
І цікаво пройшов День здоров'я і для учнів початкових класів. От зараз ви їх бачите. Вони приходили в великому спортивному залі школи. Кожен клас приготував, знову ж таки, представлення, команду свою, своїми девізами, своїми речівками. А потім відбулися самі змагання між паралельними класами. От ви бачите, що це ще йдуть команди. Командів дуже багато було, у нас вісім. І вчителі фізкультури приготували дуже цікаві конкурси для наших змагань. От зараз ви бачите ще поки що тільки ага, останній третій А клас команда. Да? Ну і от бачите, скільки дітей було задіяно в нашому святі, але вже в школі. Це йде змагання між четвертими класами. Самі конкурси були підібрані дуже цікаво і по віковим категоріям, знову ж таки, для дітей кожного класу було окреме змагання. Це і ви побачите зараз «Зав'яжи хустинку», і стрибунець-горобець, і найшвидший, краса – це здоров'я, веселка краси. Ну і знову ж таки, всі ці конкурси допомагають нам зміцнити здоров'я, покращують атмосферу в колективі, саме відношення дітей. Тому що ось ви бачите, вчителі теж не були осторонь з цих всіх дійств, вони завжди приймали участь разом із своїми дітьми.
Угу.
Це вже другий клас пішов, і знову ж таки, я ж кажу, що приймали участь у нас і діти, і вчителі. Ви бачите навіть, які знаряддя у нас були цікаві.
Слухайте, знаряддя справді цікаві, а як по техніці безпеки можна було використовувати такі знаряддя?
Ну, ми їх при-, не застосовували не по призначенню. Ви бачите, у нас.
Не по призначенню. Ну, я думаю, що ви фахівці, ви знаєте, як уберег... уберегти здоров'я дітей.
Отже, День здоров'я пройшов цікаво і в старшокласників, і в наших початкових класах. Діти оздоровилися. Такі заходи в умовах розвитку нової школи надають дитині можливість для саморозвитку. Ви бачите, дуже багато цікавих заходів, де діти не тільки навчаються, а і можуть відпочити, оздоровитися, набрати сили, ну і покращити життя, покращує життя нашої школи. От сьогодні я розповіла вам практично, факти-, фактично тільки про один день із життя нашої школи, але таких різних заходів буває дуже і дуже багато. На наступний, на наступну передачу я вже знаю, про що я вам буду розповідати. Вчора у нас відбулася дуже цікава виставка в школі.
Діліться.
У нас проходить тиждень біології, ви знаєте, про це, про тижні предметні я вам вже розповідала і не раз. Так от, учора у нас була виставка наших улюбленців. На, в фоє нашої школи були і собаки, і коти, і папуги, і, ви знаєте, дуже весело, всі перерви ми не могли дождатися кінця, закінчення уроку для того, щоб знову вийти в фоє, щоб все це погладити, потрогати.
О, вам весело було вчора в школі.
Дуже цікаво. Отже, про все те, як відбувся і вчорашній день, і сьогоднішній, і як відбувається взагалі життя в нашій школі, я вам і розповім в наступній передачі.
Дякую, Наталя. Я ще раз хочу повернутися до такої чудової фотографії. Усміхнені діти, гарне світле небо, сонячний день. І наостанок також хочеться побажати всім тим, хто нас зараз дивиться в ефірі, хто нас буде переглядати у запису. А я нагадаю черговий раз, що це Free Space, вільний простір, ви можете нас і там подивитися, заходьте, підписуйтесь на наш канал, і ви будете отримувати оновлення нових програм. Так от, повертаючись до фотографій, хочу побажати, щоб у ваших серцях був тільки спокій, мир і злагода, щоб всі ваші діти посміхалися, щоб наше небо завжди було світлим і сонячним. І хай наше життя кожного дня приносить нам тільки радість і тільки задоволення. І будемо прощатися. Це канал Free Space. Обов'язково побачимось.
До зустрічі!